Я чиста свідомість, через яку проходить енергія творіння. Я чиста свідомість, через яку проходить енергія творіння. Я відпускаю все, що не служить моєму благополуччю. Я відкриваюся для гармонії, мудрості і любові. Я відпускаю все, що не служить моєму благополуччю. Я відкриваюся для гармонії, мудрості і любові. Я приймаю себе повністю, тіло, розум і душу. Я живу у гармонії із собою, із Всесвітом, і з природою. Я приймаю себе повністю, тіло, розум і душу. Я живу у гармонії із собою, із Всесвітом, і з природою. Я вдячна Всевишньому за всі життєві уроки, які були невід'ємною частиною моєї глибокої трансформації. Я вдячна Всевишньому за всі життєві уроки, які були невід'ємною частиною моєї глибокої трансформації. Я частиночка цього Всесвіту і усвідомлюю зв'язок з усім живим. Мої дії служать балансу і гармонії світу. Я частиночка цього Всесвіту і усвідомлюю зв'язок з усім живим. Мої дії служать балансу і гармонії світу. Я повністю відкрита для знань, що приходять від Творця і космічних потоків. Я повністю відкрита для знань, що приходять від Творця і космічних потоків. Я з'єднана із нескінченним джерелом творіння, і моя свідомість розкриває істину у всіх вимірах буття. Я з'єднана із нескінченним джерелом творіння, і моя свідомість розкриває істину у всіх вимірах буття. Я відчуваю потік любові, світла та сили, що проходять крізь мене. Я відкриваю своє серце для справжньої краси життя. Я відчуваю потік любові, світла та сили, що проходять крізь мене. Я відкриваю своє серце для справжньої краси життя. Я в єдності із Всесвітом. Моє серце налаштоване на чистий потік космічного світла. Я в єдності із Всесвітом. Моє серце налаштоване на чистий потік космічного світла.